Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні ми будемо пекти таке медове печиво, як колись у школі було таке різне, але ми будемо печи, це є універсальне тісто, ми будемо печи такі кольця у цукрі. А це можна пекти і рівне, можна пекти. Багато в мене є рецептів з цього тіста. От таке, дивіться, яке воно м'ягеньке, ніжне, дуже смачне. Так що давайте будемо готувати. Як завжди, перелік інгредієнтів буде під відео. Для цього нам потрібно 150 грам меду, 100 грам сметани. Зразу в сметану додаємо чайну ложку соди. Сметану зразу тут. Чайну ложку соди розмішуємо тако. Так. Тут солі щіпку, одно яйце, 2 ложки олії і цю сметану. Зараз дамо. Це розмішуємо. У мене мід, ну, такий свій, що я робила з квіточок, у мене в групі є рецепт. Так, тепер цю сметану. От вона почала вже як бушувати, шумувати так то. Це таке універсальне тісто. Я замість олії не раз даю ще або маргарину, або масло. І тоді вже не даю яйце. І так роблю різне роблю з цього тіста. Ось такий давній рецепт. Я ще десь покажу таке, яке я роблю з маслом. А тепер будемо такі робити прянички. І тепер будемо підмішувати мукою. Тут муки в мене 350 грам.
Ось таке тісто м'ягеньке ми замісимо. От. Можна і зразу його розкачувати, але я трошки лишу, щоб воно пару хвилин постояло. Ось таке. Ну, ще чуть-чуть тако. Ось таке м'ягеньке, м'ягеньке тісто таке. Хай трошки так постоїть, не липне. Не липкуче таке тісто. Так, будемо розтачувати зараз це тісто і будемо готувати печенька. Якщо тонко, будуть тонші печенька, якщо трошки не дуже тоненько треба розкачувати, би були грубші, будуть м'якші. Хто хоче хрусткіші, може робити тонші. Отак. Може робити любі. Я буду робити отаку форму. Буду робити. І буду вирізати. Тут я підготувала форму. І отак буду, оцим буду вирізати серединку. Ні, то не буде все. Треба оцим таки буде вирізати. Я думала, що я буду менше, буду більше оцим буду робити. Отак о. Такі. Отакі і буду класти в цукор. Отако. Цукор і буду на бляшку. Отак буду робити. Так далі буду. Отак. І в цукор. І при 180 градусів буду печи. Отак. 10-12 хвилин при 180 градусів. До зарум'янення легко. Отак я зараз наскладаю і буду отак готувати. Ось таких ми наробили печеньок. І будемо зараз класти у духовку 180 градусів на 10-12 хвилин до зарум'янення.
Ось такі вийшли у нас медові прянички. Так що підписуйтеся на наш канал, дивіться які. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!